Фріланс, віддалена робота, робота в інтернеті, яка між ними взагалі різниця, що є чим. Це дуже важливо розуміти, тому що між цими трьома поняттями є велика різниця в тому, як саме ви будете шукати собі роботу, клієнтів, працедавця, у тому, які у вас є можливості для заробітку, у тому, як ви будете вчитись, підвищувати свою професійну кваліфікацію і так далі. Так? Тож давайте розберемось. Що таке віддалена робота? Віддалена робота – це, в принципі, така сама робота, яка є у будь-якої звичайної людини в офісі, але вона працює віддалено. Тобто у людини є зобов'язання перед роботодавцем щодо відвідування свого робочого місця у певний час, наприклад, працювати там з дев'ятої до шостої, або працювати не менш ніж вісім годин на добу, виконуючи певний список своїх робочих задач. При цьому не дуже важливо, де людина знаходиться територіально, вона може бути у себе вдома, в коворкінгу, вона може переміщатись де-інде. Не завжди роботодавець саме вимагає, щоб ви працювали у відведений час, але ви, наприклад, маєте вчасно з'являтись на якісь коли, які, ну, це дзвінки, <laughs> так, зідзвони, які відбуваються, там, наприклад, щодня у якійсь годині або щотижня у якійсь годині. І ви маєте роботодавцю видавати якийсь фідбек щодо вашої роботи постійно, та, тобто роботодавець заводить вас у свій робочий колектив, там надає вам робочі задачі, контролює і при цьому щомісяця вам сплачує якусь зарплатню. Це є віддалена робота. Що таке фріланс? Фріланс – це, в принципі, підприємницька діяльність. Тобто це тоді, коли у вас немає одного постійного роботодавця, який сплачує вам зарплату, а ви шукаєте для себе клієнтів, для яких виконуєте певні поставлені задачі за домовленістю. І немає значення, скільки часу ви витратили на виконання цієї задачі, або чи працювали ви у якийсь певний час доби, або чи виконували ще якісь вимоги щодо співпраці саме у колективі роботодавця. Тобто це взагалі не має ніякого значення, навіть не має значення, чи саме ви виконували ту задачу, за яку вам заплатили. Має значення, що ви взяли відповідальність за виконання якогось там проєкту або задачі, виконали її в строк і відправили вашому клієнту саме результат. Якщо у віддаленій роботі працедавець платить не стільки за результат вашої роботи, скільки за процес, за те, що ви щось робите для свого працедавця. При цьому ваші обов'язки вони можуть видозмінюватись, він може вам додавати якихось додаткових задач або ще щось, якщо бачить, що ваші компетенції там якось ширше можуть розкритись. Ну, тобто там багато варіантів.
А фріланс – це саме коли ви берете на себе зобов'язання щодо виконання а, ну, певної задачі, певного проєкту, і виконуєте його, і здаєте своєму клієнту. І е, при цьому цей клієнт може давати вам такі задачі постійно, <laughs> нові й нові. Але е, не залежить від того, скільки часу ви на це витрачаєте, де ви знаходитесь, і чи взагалі ви своїми руками це все робите. Ви можете делегувати частину своєї роботи комусь іншому, хто коштує дешевше, забрати собі різницю і вуаля. Так? Тобто фріланс – це саме підприємницька діяльність. А щодо поняття робота в інтернеті, то тут взагалі є така історія про те, що так шукають ті, хто хоче, в принципі, спробувати заробляти в інтернеті, і вони ще не, не розуміють, а взагалі за що в інтернеті платять гроші. Тому якщо ви зараз шукаєте саме роботу в інтернеті, то перше, що ви повинні зрозуміти, що в інтернеті є безліч варіантів для заробі-, для заробітку від того, щоб ви створили якийсь власний проєкт, підприємство або щось таке, що ви б створили і в офлайні, і тоді це вже не стільки про роботу, скільки про бізнес. І робота в інтернеті – це і про те, щоб отримати якусь інтернет-професію, тобто професія, яка а, має місце тільки в інтернеті. Там копірайтер, наприклад, це людина, яка пише тексти різні на замовлення, або там ес ем емник – це людина, яка допомагає просувати послуги в соціальних мережах. Або таргетолог – це людина, яка створює рекламу в соціальних мережах. Так? Тобто саме інтернет-професію можна здобути, і з цією інтернет-професією ви можете як шукати собі віддалену роботу, так і піти на фріланс, і шукати собі саме клієнтів, для яких ви будете виконувати якісь проєктні задачі. І ще робота в інтернеті – це і про виконання таких найпростіших якихось завдань, за які платять невеликі гроші, це скоріш про підробіток. Так? Наприклад, там, відредагувати якусь нескладну презентацію, якщо ви вмієте користуватись, ну, наприклад, PowerPoint або Canva, так? Або там транскрибація. Це коли вам дають аудіо або відеозапис, і вам його треба перевести в текст. За це також платять, ну, невеликі гроші. Це про роботу в інтернеті. Але єдине, про що я вас прошу, якщо ви новачок, запам'ятайте одне просте правило. А якщо хтось вам пропонує в інтернеті заробити якихось гроші, то вам за це не треба платити. А, тобто, якщо хтось за те, щоб ви могли заробити якісь гроші, вимагає від вас спочатку йому щось заплатити, ну, до прикладу, а, ви мені пришліть на картку п'ятдесят гривень, а я вам відправлю відео, яке треба буде транскрибувати, і саме за виконану роботу Я вам потім там гроші відправлю. Або ви положіть якусь суму на депозит за оцим посиланням, і коли ви виконаєте цю роботу, то ця сума повернеться до вас, і я вам зверху ще заплачу. Це дуже-дуже е, розповсюджені приклади шахрайства щодо новачків, хто намагається працювати, знаходити роботу в інтернеті. Просто одне просте правило. Якщо ви шукаєте роботу в інтернеті, то вам за це не треба нічого платити. Єдине, за що ви можете дійсно сплачувати при пошуку роботи в інтернеті, це, наприклад, якісь преміальні акаунти на біржах фріланса, це там, де викладають якісь нескладні завдання або <laughs> більш складні завдання для тих людей, які хочуть е, саме заробляти в інтернеті. Або ви можете сплатити, наприклад, за навчання. Є різні онлайн-школи, тренінг-центри, які продають вам якісь онлайн-професії, викладання цих професій або навчання якихось навичок, за допомогою яких ви зможете заробляти. І саме за це навчання вони можуть брати гроші. І е, тут ви повинні дуже чітко розуміти, що якщо ви йдете вчитись якійсь онлайн-професії, це не гарантує вам, що ви будете на цьому заробляти. Тому що е, наявність у вас певних е, навичок, це так називаємо хард-скіли, тобто якщо ви вмієте, наприклад, там робити дизайни сайтів, це ще не означає, що ви зможете ці дизайни сайтів продавати і заробляти на них, на них гроші. І е, вам ніхто не може гарантувати працевлаштування, тому що чи візьмуть вас як фахівця, чи не візьмуть, в першу чергу саме залежить від вас, від того, наскільки ви вмієте презентувати себе як спеціаліста, наскільки ви е, маєте комунікативні навички розвинуті, наприклад, наскільки ви е, вмієте проходити співбесіди і так далі. Так? Цьому також можна навчитись, але, будь ласка, якщо ви йдете кудись навчатись і якісь навички здобувати саме щодо онлайн-професії, щодо можливості працювати в інтернеті, ніколи не треба йти туди з очікуваннями, що уж після цього я точно буду заробляти. Тому що я дуже часто це чую про те, що ну так, я вмію писати тексти, але щось мені не вдається заробляти копірайтингом. Я вчора сходила на вебінар, де мені розказали про таргетовану рекламу, що таргетологи заробляють мінімум п'ятсот доларів на місяць. Зараз я піду вчитись на таргетолога і буду також заробляти мінімум п'ятсот доларів на місяць. Ні, це так не працює, тому що є дуже багато людей, які вміють настроювати таргетовану рекламу і не вміють заробляти навіть сто доларів на місяць на цій навичці, тому що вони або не вміють її продавати іншим клієнтам, або не знають, як її використовувати у власному бізнесі, у них нічого не входить. І є копірайтери, це ті люди, які пишуть, пишуть тексти, які заробляють тисячу, дві і більше доларів на місяць, тому що вони і е, гарні фахівці в своїй професії і вміють продавати ці навички. Це те, про що я вас прошу, коли ви обираєте між віддаленою роботою, фрілансом або просто роботою в інтернеті, роботою вдома, розуміти, це важливе поняття. Я сподіваюся, що тепер вам стало більш зрозуміло, що саме треба обрати, якщо ви хочете заробляти гроші в інтернеті. Тож до зустрічі у наступних відео. Па-па!